Того, що перед тим уже говорили колеги, але теж я мушу засвідчити вам, що за тих два з половиною тижні, що я знаходжуся у Києві, мені теж, на превеликий жаль, не вдалося бути на жодній виставі і на жодній виставці, що, в принципі, неприродно для мене. І я думаю, що з часом ми це все поправимо. Я поділяю очікування середовищ, поділяю, поділяю тривоги середовищ, які стосуються тих змін, які відбуваються у галузі культури. Найбільша проблема, яка існує сьогодні в менеджменті культури, це те, що немає тяглості. З одного боку, дуже добре, що впродовж двадцяти трьох років на культуру не звертали увагу і не реформували її щомісячно, як реформували інші галузі життя людей. І тому що це означає, що ми дійсно маємо шанс, чи мали шанс, чи будемо мати той шанс почати дійсно системні зміни і системні реформи. Але з іншого боку, ця тяглість чи наступність мусить бути чимось забезпечена. І ми розуміємо, середовища, деякі політики, деякі працівники Міністерства культури розуміють забезпечення цієї тяглості, власне, в тому, що мусить бути вироблена оця стратегія концепції культурної політики України, яка повинна бути затверджена законодавчо. Тобто це повинен бути закон. І тоді, сподіваємося, що наше суспільство розвивається дуже активно. І тоді відбудеться така ситуація, що при будь-якій зміні менеджменту, а, зокрема в управлінні культури, все-таки ця тяглість а, буде забезпечена і вона буде дотримуватися. А, що я мушу сказати? Зараз дуже багато а, спекулюють, в тому числі і на темі війни. Попередні роки ми мали спекуляції такого ж типу. Економіка в критичній ситуації, ми спочатку відновимо економіку, потім будемо займатися вашою культурою. А тепер риторика помінялася, але незначно. Перед економікою стала війна. І е, кажуть, і колеги-політики в тому числі, про яку культуру ви говорите? Дав би Бог у дві тисячі п'ятнадцятому році вижити. Такі розмови є в кулуарах. От спочатку війна, потім економічний стабілізація і розвиток, ми вам заробимо потім на культуру. Тобто, про що це свідчить? Це свідчить, е, я не хочу говорити зараз про суспільство, я хочу говорити зараз про політиків, про нас. Це свідчить про інтелектуальну незрілість тих людей, а, яким ми Делегуємо свої повноваження. І це насправді тривожно і сумно. І тому е, я вам гарантую, що не тільки е, проект чи платформа «Культура двадцять двадцять п'ять» буде продовжувати бути цією платформою для дискусії, діалогу і для комунікацій, не тільки горизонтальних, але й вертикальних. Я вам можу обіцяти, що і комітет, комітет з питань культури і духовності, в якому я маю честь працювати, і я сподіваюся, що а, коли буде наступний парламент, і вірю в те, що він буде кращий, ніж цей, який є, а, туди буде черга стояти від депутатів, які будуть бажати працювати в комітеті з питань культури і духовності, тому що там буде працювати модно, а, і там люди будуть розуміти взагалі, про що мова йде. А, в нас вже відбулося перше засідання комітету, воно було формальним, мушу сказати. Ми запросили представників і творчих спілок, існуючих в тому числі. Ми намагалися представитися, побудувати якийсь короткий діалог, обмінятися думками. Ми бачимо, що цю форму треба міняти, що треба розширяти цей майданчик спілкування, тому що Міністерство культури повинно розуміти, що коли ти блудиш між Верховною Радою, Кабміном, міністерством, то це як в Ківена, в Стівена Кінга є в нього от купол, так? Є в нього роман прекрасний, так? Ти не розумієш, що відбувається за межею цього купола. А за цей час народилося дуже міцне, дуже е, конкурентне і дуже е, компетентне середовище в галузі культури, яке, як ми бачимо, уже, яке не задовільняє комплекс меншовартості і яке готове, е, яке знає, що таке культура. Щодо маніпуляцій стосовно війни, а, знаєте, це, очевидно, ознака високого інтелекту або що зараз модно цитувати людей. Я не дуже люблю цитувати, я волію продукувати якісь смисли або інтерпретації цитованого. Але все-таки до Черчилля я хочу повернутися. Так? Питання, за що воюємо? Якщо продовжувати і далі а, економити, а, відсувати на маргінеси питання, пов'язані з базовими потребами людей, а культура – це одна з базових потреб людей, яка мусить бути забезпечена, то я не знаю тоді, за що ми воюємо.
А, тому е, я не вимагаю нічого від нового міністра, я не вимагаю нічого від міністерства. Ми просимо і пропонуємо а, в якнайшвидший час знайти можливість і зустрітися з цим новим креативним класом і середовищем, яке зародилося в Україні. І сподіваємося, що ми всі будемо почутими. На жаль, я не мала можливості якось довше і предметно поспілкуватися щодо перспектив реформування культури у дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках з міністром культури. Мене дуже стривожили ці три пункти, які навіть програмою уряду в галузі культури важко назвати, настільки вони загальні, оптічні і стилістично соцреалістичні. Але ми сподіваємося, що новий міністр нам розтлумачить а, значення, яке міністерство вкладало в ці позиції. Мене дуже хвилює, зокрема, той факт, що там є передбачено стратегію розвитку гуманітарної галузі. Натомість в коаліційній угоді, яка є базовим документом для програми уряду, є вказана стратегія розвитку культури. Наскільки ви розумієте, ми базувалися вже на тих напрацюваннях, які в Мінкульті в середовищах були. Тому що галузь гуманітарної політики є значно ширша, ніж галузь культури. І це можна, може означати лише одне, що ми стратегування культури відкладаємо на бік і починаємо підтягувати стратегування в галузі соцполітики, охорони здоров'я, медицини, і все це зависає і закисає. Нас це не цікавить. Тому е, я сподіваюся, що така зустріч відбудеться, і я сподіваюся, що політики в тому числі, і прошу вашої підтримки в цьому, е, будуть е, розуміти, за що ми воюємо. Дякую.
Дякую. І в нас є час буквально на одне запитання.